Територія огороджена стрічками. Біля них чергують поліція та рятувальники. Пані Інна дивиться на зруйнований будинок. Тут двадцять восьмого квітня вона втратила свою восьмирічну доньку Ульяну. Вони з родиною батька мешкали на другому поверсі.
Там була ціла родина з чотирьох осіб. Моя донька, її тато, бабуся і тато, ну, його дружина татова. І їх всіх чотирьох нема.
Червоні троянди принесла до місця загибелі доньки і зятя місцева жителька Олена Савранська. Каже, хоч і складно, та тримаються, бо тепер живуть заради онука.
Ми на одному поверсі живемо, тільки ми на ту сторону. Я думала, що в нас потрощило вікна, двері. Думала, що так само і в дітей. Спустились, ще було темно, а потім, коли побачила, це жах.
Із тисяча дев'ятсот дев'яносто першого будинку на п'ятому поверсі мешкав Сергій Стасюк. Каже, що залишилося від квартири, досі не знає.
Тільки вікна туди виходять на, на, на ту сторону. Тобто повезло, що вони не сюди. Не пускають вже який день. То сказали, що треба піти заяву написати, тоді може пустять, щоб ну, саме необхідне там винести. Хоча б документи, я ж кажу, я навіть документів не, не, не взяв ніякі.
У сусідніх будинках вікна заклеєні плівкою та забиті дошками. Люди самостійно почали ліквідовувати наслідки вибухової хвилі. Зі стоянки евакуюють і пошкоджені автівки. У під'їзд будинку, в який влучила ракета, місцеві мешканці заходять із рятувальниками, аби забрати бодай якісь речі. Всередині залишки від мирного життя. А це квартира пані Сніжани. Тут усе так, як одразу після вибуху. Вона проживає у другому під'їзді цього ж будинку. На камеру говорити не хоче, бо досі, каже, не може відійти від пережитого стресу і не вірить, що врятувалися. У Віктора Шатохіна вилетіли три вікна та балконна рама. Сьогодні почав їх ремонтувати, бо вирішили з родиною нікуди не переїжджати.
Спали, стекло посипалось на нас, якось так одіяло спасло. Своїми силами поставили все временно О С Б, щоб не дуло. Мебель ціла, бо взривна волна, я так поняв, пішла якось по всьому стояку вверх, побило, ну, весь стояк побитий, от вікна, балконі. Слава Богу, що живі, здорові. Це все зроблено.
Тут вже відновили водопостачання та світло, каже пан Віктор. Чекають огляду комісії, аби підключили і газопостачання. За попередніми висновками під'їзд придатний до проживання, розповів голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Та нині підраховують завдані збитки.
Ідуть описи детальні і внесення всіх даних в загальну, загальнодержавну базу даних щодо руйнації внаслідок цієї війни. І таким чином ми формуємо загальний список, як ми будемо діяти далі, в тому числі з компенсаціями. Лише одних вікон нам потрібно буде десь приблизно півтори тисячі одиниць засклити в цих будинках, які постраждали, окрім головного будинку, куди влучила ракета.
За словами Ігоря Табурця, сьогодні на сесії Уманської міської ради спрямували три мільйони двісті тисяч гривень для початкових ремонтних робіт.
Прийнято рішення мною виділити з обласного бюджету кожному родині кожного загинувшого, тобто на одну особу, сто тисяч гривень буде виділено і на кожного пораненого додатково п'ятдесят тисяч гривень. Також два мільйони ми вже прийняли рішення, субвенцію виділимо саме для ліквідації наслідків. З завтрашнього дня прибуває сюди експертна комісія повноцінна, яка вже буде визначатися на експертному рівні, наскільки можливо відновити зазначений будинок і чи можливо його взагалі відновити. У випадку прийняття рішення щодо реконструкції, у нас теж вже В К Б О О Н висловило бажання брати участь в цьому відновленні, і будемо сподіватися, що головним чином якраз партнери нам в цьому сенсі допоможуть.
Тетяна Зозуля, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.